Отакий от колун. Раніше я взагалі не мав справи з дровами. Мир нас освободив від цього. Ми в, в темряві бачимо, які ви. <clears throat> Діти радуються снігу. Малиш, а це наше животне нове, а це наш переселенець Петро. Зажурився, опустив голову. Всім привіт, друзі! Давно не було мене на зв'язку, не ви-, не викладував ніякі відео, бо, в принципі, нічого викладувати, все залишилось вдома. Від цього нас освободили. Але ми живемо, надіємося на краще, віримо в Зе Се У. Все буде Україна. А займаюсь я, колю дрова. Придбав вчора собі отакий от колун, бо був один топор тут знайшли. І той був тріснутий, порубав я трішки їм дрова, і він лопнув, заварить нічим. Ну ось, придбав собі отакий колун. Бо топором великі отакі чурбани, ну, не порубаєш. Е, купив колун, його ціна е, триста шістдесят п'ять гривень. Ось навіть є на ручці. Трішки його доробив, бо він і ручка тут була таке, ото просто вставлена і все, більш тіліпалася, витягувалася, залазила, тобто ніяка. Доробив, е, отут краску шліфанув, з цієї сторони, з цієї сторони, трішки його підточив, не як, звісно, топор, щоб не застрявав, ну, але трошки підточив, бо він, ну, дуже-дуже був такий товста там, оцей край. Тут трішки носика йому підточив, щоб добре залазив. Ось, ну і зараз після цих до-, допрацювань він працює дуже гарно. Отут з пластикової бутилки зробив, щоб ручка не билася. Ну, однієї мало, нема більше у мене нуль п'ять об'єму. І ще треба пару штук сюди запаяти, і буде взагалі бомба.
Ось. Ну і зараз я вам пропоную подивитися, як я працюю. Скажу одне, що раніше я взагалі не мав справи з дровами. Тобто це у мене перший, перший опит такий, як уже сюди переїхали, що треба було піч топити, так як у мене вдома все життя був газ, а е, дрова підпилював тільки для того, щоб у своїй майстерні мастерську отаплювати. І то у мене там куча досок таких старих було, я бензопилою їх пиляв і топив, скільки там на ту мастерську надо. Ось. Ну, а так як тут виходу іншого нема, тільки дерев'яне отоплення, набираюсь, так е, сказати, опита. Ось так як, я ж кажу, ніколи у мене цього не було, но освободителі заставляють нас учитися чомусь новому, бути сильнішими. Так що нічого, брехня. Виживемо, вистоїмо і переможемо. Все. Ну а зараз я пропоную вам подивитися, як я це роблю. Оце е, чурки, це стояв, от, стояла отут велика така груша, велика-велика. Вона тут зовсім не потрібна була. Ось. І, о, малиш гасає. І я її убрав. Тут зробив огородик маленький. Убрав. Ну і так як не було чим, ці чурбани, самі товсті, лежали тут. Ну а зараз прийшов час їх порубати і занести під дах, щоб вони не циріли і не мокли. Ось, ну, дивимося. Ну, ось так, друзі, виходить у мене. Зусиль не треба великих. Так що, друзі, отакий відосик був. Буду щось потихеньку знімати про наше нове життя.
Так сказати, піднімаємося з повного нуля. От коли у тебе було все, і нема, нема нічого. Зовсім. І піднімаємося повністю з нуля. Ну нічого, піднімемося на зло ворогам. Все, друзі. Слава Україні! Віримо в З С У. До нових зустрічей. Пока-пока.